Як не реагувати на провокації нарциса? Да? Потрібно розуміти, що нарцис живе за принципом: я провокую, ти реагуєш і я контролюю. Тому твоя сила не давати емоційну реакцію. Є три коротких кроки. Перше — це не давати йому реакцію, да? Тобто не давати відповідь одразу і не поринати в його гру. Це така перша холодна пауза. Витримка 2 секунди, і вже ти контролюєш ситуацію, а не він. Друге, це коли ти розумієш, що все, що він каже, для того, щоб або принизити тебе, да, і чим самим закрити свої травми. І безліч там багато у нарцисів своїх приколів, так сказати. Тому ти повинна розуміти, що все, що він говорить, повинно залишатися поза твоєю психікою. Це як така скляна стіна повинна бути між вами. І третє — це нейтральний тон, короткі відповіді. Я почула, да, я зрозуміла. Нуль емоцій, нуль доступу до тебе. А коли ти спокійна, нарцис втрачає інструменти своєї влади. І спокій — це твоя зброя. Не давати йому емоцій, не давати можливості чіплятись будь-за що. Тому, якщо ти не можеш, да, цього робити, то зараз на цій неділі я викидаю в свій телеграм-канал безкоштовні техніки з відрізання оцього емоційної прив'язки, яка й не дає тобі змогу бути спокійною і не реагувати. Якщо є така потреба, переходьте, отримайте безкоштовно, там буде 5 технік.